Вітаю, це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Я Анастасія Федор, і з нами Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода», ну і колишній народний депутат України. Насправді рада бачити, що екс-народні депутати сьогодні стоять на захисті нашої країни, за що вам наперед дякую. Андрію, вітаю.
Добрий день, нема за що. <laughs> Слухаю вас.
Отже, розпочнемо з того, що зараз зима, часто прогнозують, що буде складно саме взимку на полі бою, але секретар ер ен бе о Олексій Данілов робить такий прогноз, що, мовляв, зима – це ключовий етап війни, навіть називає міста, які можуть бути звільнені. До весни він сказав, що це буде Луганськ, Донецьк і Севастополь. От е, наскільки ви сприймаєте такий прогноз позитивно, чи можна зараз говорити про те, що дійсно зима буде користь все-таки на, на нашу, на українську?
Ви знаєте, я з повагою ставлюся до пана Данілова і до його прогнозів, але я сам ніколи не роблю прогнозів. От не люблю я це робити, не вважаю це потрібним робити, тому що якби я знаю, я можу зробити один прогноз, що ми переможемо. Це сто процентів. А вже оці речі там, коли, що, як і так далі, я не дуже люблю це говорити і сам для себе не дуже люблю якісь такі прогнози робити, тому що це, ну, воно для мене воно тільки відволікає. Тобто у нас є ті задачі, які у нас є зараз, для нашого батальйону «Свобода», для нашої четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії. От ми цими справами займаємося. А що там буде, коли і як, якби буде так, як буде, і ми точно переможемо. Я не сильно люблю робити ці прогнози, тому що зробиш якийсь прогноз, потім він не збудеться, або ще щось, і хтось розчарується, хтось скаже, от там нам обіцяли, а якось воно по-іншому вийшло. Тобто має бути е, такий якби оптимізм, це однозначно, але по ці конкретні терміни називати прогнози і так далі, можливо, я щось не знаю, просто я не виключаю цього. Але я би не став цього робити.
Звісно, більшість експертів загалом говорить, що поспішати з цим не варто, тому що ми розуміємо, чим активніше ми будемо наступати, це тим більше можуть бути втрати і наших українських військових, тому, звісно, в цих справах поспішати ні, але все ж таки прогнози роблять, розумієте, тому що українці дуже чекають перемоги і насправді сильно вірять, тому слухаємо такі прогнози завжди. Е, є інформація, що росіяни готують контрнаступ на Луганському напрямку, проте Сили оборони України е, знають це, цьому протидіють, про це заявляють військові. Е, що зараз відбувається на різних напрямках, загалом я би запитала, тому що знаємо, що, наприклад, Бахмут – це дуже гаряча точка. Е, що, наскільки складно, наскільки багато зараз цих чмобіків і наскільки важко стало після мобілізації, ну і загалом після вербування ось цих всіх зеків, цього непотребу, який зараз є на нашій землі?
Ну, власне, наш батальйон, наша бригада зараз знаходиться на Бахмутському напрямку, і дійсно це дуже важкі бої. Я б хотів би відмітити, особливо відмітити, ну, неймовірний героїзм хлопців, які витримували і витримують, ну, в дуже складних умовах, просто надзвичайно великий тиск ворога, але тримаються і наносять ворогу величезні втрати. Можу сказати, що е, фактично зараз, ну, напевно, все боєздатне, що у ворога лишилося, вони сюди кидають. Для них цей Бахмут став якоюсь ідеєю фікс. Вони реально не жаліють власний особовий склад, тобто реально кладуть їх тут пачками, але продовжують далі лізти. І бої дуже інтенсивні, дуже напружені. Звичайно, що дуже сильно впливає погодні умови, тому що війна влітку, війна взимку – це дуже різні речі з багатьох причин, починаючи від температури, закінчуючи тим, який короткий світловий день і багато інших факторів. Е, тому якби напрямок дуже важкий, напрямок, напевно, зараз найважчий, але, в принципі, наш підрозділ завжди е, знаходився на важких напрямках, нам не звикати. Е, це, в принципі, для нас е, якби стандартна історія. Е, буде, очевидно, достатньо довгий період ще важких боїв, але, знову ж таки, переконаний, що ні, ніякі плани ворога не будуть реалізовані, а буде перемога наша, і це очевидно, тому що вже скільки разів ворог намагався проводити там штурмові дії, намагався, якщо ми говоримо конкретно про, про Бахмут, там і захопити місто, і обійти його, оточити, але ці спроби тривають фактично ще з середини літа, але немає в нього ніяких, ну, глобальних успіхів. Хоча, ще раз кажу, ситуація, ну, безпосередньо на напрямку дуже гаряча, дуже важка. Треба розуміти, що
Кого, до речі, кого кидають на бахмутський напрямок зараз росіяни, тому що знаємо, що російська армія така, вона досить широка, там і тік-ток війська певні, ті самі кадирівці, тут вагнерівці, хто там зараз, з ким доводиться мати справу?
ну, різні підрозділи, але основний, якби, кого вони тут використовують, це якраз таки цих вагнерівців. Вагнерівці теж бувають різні, тобто, з одного боку, це мобілізовані зеки, яких вони використовують просто як розхідний матеріал, це смертники. Там взагалі ніхто не розраховує на те, що вони виживуть. Це просто не всі загинуть, це Якби їхнє командування навіть і не, не має таких планів, що хтось з них лишиться живий. Вони їх використовують, ну, в таких самих відчайдушних атаках, вони їх використовують для того, щоб відволікати увагу, викликати вогонь на себе, там, для розвідки боєм і так далі. Є і найманці, професійні вбивці, які так само використовуються, які діють більш гнучко і діють там малими штурмовими групами. Тобто, плюс у них є власна артилерія, власна бронетехніка в цих вагнерівців. Тобто, по суті, це така структура, яка існує якось паралельно до регулярної російської армії. Ну і, власне, регулярні частини російські, вони теж тут знаходяться. Тобто, це теж, до речі, такий цікавий момент, що фактично в Росії ми бачимо, що настільки вже деградувала державна система і силові структури, що якісь незрозумілі приватні армії, які невідомо взагалі кому підпорядковуються, невідомо взагалі хто ними командує, вони діють якось там, ну, по своїй логіці, мають власні сили і засоби, в тому числі важке озброєння. Це якраз свідчить про те, що, ну, якби це вже нагадує більше не регулярну армію, а якесь феодальне, феод, армію феодальних часів, скажімо так, коли там кожен якийсь барон, там, кожен якийсь землевласник, він збирав свою власну якусь бригаду, значить, і нею воював. От щось схоже зараз ми бачимо в російській армії. Ну, але це все одно дуже серйозне навантаження для наших бійців, тому що їх багато, цих окупантів, вони лізуть, у них досі ще багато артилерії, у них досі багато бронетехніки. І, та, безумовно, там дуже багато цих мобіків, чмобіків, але не тільки мобіки і чмобіки, не треба думати, що там взагалі ніхто не вміє воювати і так далі. Тобто це серйозна, серйозний супротивник. Питання в тому, що не треба боятися цього супротивника, його треба зневажати, його треба ненавидіти, бо це окупанти, які мають загинути на нашій землі, але недооцінювати не треба. Тому що якби недооцінка супротивника ні до чого хорошого ніколи не приводить. Це, власне, вони завжди нас недооцінювали і отримували, ну, <laughs> дуже жорстко якраз за те, що вони нас недооцінювали. Тому не треба недооцінювати. Проти нас серйозна військова машина, і те, що українська армія не тільки вистояла так проти цієї машини, а ще й перемагає, перемелює цю машину, проводить успішні контрнаступи, це просто свідчить, наскільки крута наша армія, але не настільки слабкий наш ворог.
От такі акценти треба ставити.
О, до речі, часто говорять про моральний стан цих е, окупантів, тому що чмобіки, зрозуміло, що швидше за все не хочуть, втікають, намагаються загалом виїхати з країни, щоб не потрапити під цю мобілізацію. От вже була інформація, що навіть в'язні втекли з під Донеччини, їх перевозили на бойові позиції, двадцять ув'язнених зі зброєю втекли. Потім їх, звісно, розшукали і е, застрелили, власне, ж самі окупанти. Е, одні одного там перестрілюють. А тоді що говорити про ці такі більш професійні групи, е, чи є якісь, можливо, напрямки, де вони готові здатись, чи, можливо, вони, е, видно, що вони злякались, чи, можливо, в якийсь момент вони зрозуміли, що не потрібно йти далі, чи ось ці вбивці професійні ні на що не зважають?
Ну, вони, відповідно, готуються, тобто у них є певна підготовка, це по-перше. По-друге, там доволі жорсткі порядки, особливо якщо ми говоримо саме от про вагнерівців, то вони розстрілюють своїх за найменші якісь там відмови від виконання наказів, за найменші прояви там схильності до дезертирства, чи бажання здатися в полон, чи не йти в наступ. Тобто там все максимально жорстко. Якщо там ще в регулярній армії, я так розумію, там можуть бути якісь нюанси, якось там ще можна у них відкашувати, там навіть під кримінал, але якось це можливо. Але тут, якщо мова йде конкретно про вагнерівців, вони просто розстрілюють всіх, хто відмовляється, тобто всіх отказників і так далі. Тобто це заградотряди, як під час Другої світової війни в Червоній армії. Приблизно так. Тобто вони, особливо якщо це мова йде про цих зеків, знову ж таки, їх взагалі не жаль, тобто їх ніхто, я ще раз кажу, їх ніхто не розраховує, в принципі, що вони будуть живими після всього цього. Тобто їх, в принципі, ставлять, як казав товариш Троцький колись, в неминучу, в умови, коли він має зробити вибір між неминучою смертю від е, власного, там, я не знаю, комісара за невиконання наказу е, і можливою смертю від ворожої кулі, в даному випадку від нашої кулі. Тобто, в принципі, з цього часу нічого не змінилося. То, в принципі, ті самі. І тому, коли от питають, а як так, вони ж розуміють, що вони йдуть на смерть, що їх женуть, а чого вони йдуть? Ну, так. Ну, вони спеціально ж підбирали і такий контингент, вони ж не дарма їхали по зонах, збирали зеків, які там сиділи за важкі статті, які пожиттєво або там по десять, п'ятнадцять, двадцять років мали ще відсидіти. Тобто, в принципі, вони вже і не розраховували особливо, що вони колись вийдуть на волю.
Їх повезли сюди в цю м'ясорубку і, в принципі, знову ж таки, ніхто їм ніяких гарантій не дає, що вони звідси повернуться. Тобто це, да, такі методи використовуються, там все жорстко в цьому плані. І це така от орда в чистому вигляді, як вона є. Ну, до нас же ж попадали, от наші хлопці брали в полон якраз цих зеків. Ну, це от та саме така публіка, от вони якраз розповідали, розповідали, що їх не годують, спеціально, щоб вони були голодні, і кажуть, от хочете поїсти, ну, давайте, йдіть, штурмуйте позицію, там візьмете їжу. Зрозуміло, що їх там особливо ніхто не екіпірує якось там і так далі. Дали автомати, побіг вперед. Все.
Ну так, а там вже їжа не потрібна, тому що чекають наші українські військові окупанці.
Ну да, мертві, мертві якби зазвичай не їдять.
Це точно. Е, менше з тим, Путін готується до затяжної війни, про це кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Е, кажуть, що є певна підготовка, і раніше чули заяви, що війна буде довгою і тривалою. Е, наскільки би, е, ви думаєте, зміг би протягнути Кремль з цими всіма мобілізованими? Має бути ще якась хвиля. Реально вони могли би е, цю затяжну війну е, дійсно створити? Чи все-таки кілька місяців буквально і все?
Ну, дивіться, звичайно, що не можна казати, що у них взагалі немає ресурсу для затяжної війни. У них є цей ресурс, це, перш за все, людський ресурс, якого у них дуже багато. Да, це, очевидно, мова не йде про навчених якихось бійців, бо навчених бійців треба довго навчати, витрачати на це багато зусиль, ресурсів, їх треба гарно екіпірувати, на це все потрібні великі гроші, плюс е, потрібна мотивація, е, власне, в цих е, солдат. Мотивації, очевидно, у них ніякої немає, на відміну від нас. Тобто це все дуже багато факторів. Але я абсолютно переконаний, що якщо ми порівняємо, ну, якби ті ресурси, які є в нас, а все ж треба розуміти, що в даному випадку це не лише ресурси України, це все-таки, ну, ресурси всього цивілізованого світу, які, можливо, не в тій мірі, в якій би нам хотілося, але все-таки нам суттєво допомагають. І якщо співставити ці ресурси, які якби за нами стоять, і ресурси Росії, плюс розуміти, що Росія зараз знаходиться фактично в міжнародній ізоляції під серйозними санкціями, знову ж таки, недостатніми, як нам очевидно вважається, але все-таки достатньо серйозними для їхньої економіки, руйнівними. І враховуючи те, що на нашій стороні, ну, якби дух, на нашій стороні воля до перемоги, на нашій стороні правда, а з їхньої сторони просто тільки фейки і імперська маячня, то, відповідно, очевидно, що буде складно, але в цій затяжній війні все одно у нас перевага, велика перевага. Тому так, вони ж спочатку розраховували на бліцкріг, потім, очевидно, це ще було там в березні, в квітні, що бліцкріг провалився.
І от з тих пір уже фактично ми вже і існуємо в умовах затяжної війни. Очевидно, що Путін, коли починав цю війну, він точно не думав, що війна затягнеться вже майже на рік. Він, очевидно, розумів, що в його розумінні було, що ця війна протриває, ну, там, тиждень максимум. І взагалі він, напевно, навіть і не вважав, що це буде війна, що це буде щось таке на кшталт, дійсно, як він думав, спецоперації якоїсь, що там сильно ніхто не буде навіть з ним воювати. Але вийшло все рівно навпаки, і сьогодні ми дійсно знаходимося вже в ситуації затяжної війни. І морально треба готуватися, що це надовго. Тобто думати, що це так от швидко все закінчиться, ну дай Бог, звичайно, всі ж тільки за. Але морально треба готувати себе до того, що це буде тягнутися достатньо довго ще. І це забіг на довгу дистанцію. Тут не треба думати, що воно якось так швидко все закінчиться. Тобто нам попереду ще багато боїв, попереду ще багато. Ну і зрештою нам треба розуміти, що поки існує Російська Федерація в форматі от такої недоімперії, поки вона існує як такий, скажімо, поранений звір, який зараз програє цю війну, але все одно затаїть цю злість і прагнення до реваншу, то все одно у нас буде з ними знову війна через якийсь час. І тому стратегічна мета – це, безумовно, знищення і остаточний розвал Російської імперії. Без цього, мені здається, ми будемо приречені воювати ще дуже довго з ними, тому що вони від нас не відчепляться, і навіть якщо там у них зміниться режим, влада, у них вже змінювався режим багато разів. У двадцятому столітті у них було дві революції, ну, які змінили кардинально політичний режим в Росії, але імперську суть це не змінило. сімнадцятий рік, дев'яносто перший рік, так, теж багато кому здавалося, що Росія буде іншою, вона не стала іншою. Тому в цій ситуації мій прогноз такий, що попереду серйозна і довга боротьба, і стратегічна наша ціль – це колапс Росії як держави. Тобто без, ну, якщо вона далі буде зберігати формат імперії або не до імперії, або імпер... прагнення до імперського реваншу, може бути періоди якоїсь там затища умовного, холодної війни, скажімо так, але рано чи пізно ця холодна війна буде ставати гарячою, так як у нас, власне, це і відбувалося спочатку в чотирнадцятому році, а потім в двадцять другому. Тому так.
От як думаєте, що спонукає сьогодні Росію такі чутки поширювати, мовляв, російський Курськ, в Курській області можливе вторгнення Збройних сил України, також там в Білгороді знаємо, що укріплюють місто. Це швидше розуміння того, що поразка настільки швидко і реально бояться, що Збройні сили України можуть так швидко відвоювати свої території і навіть посягнути на російські, чи це просто якась така інформація чисто на свою аудиторію, щоб якісь фейки чергові впустити в медіа?
Ну, ви знаєте, я не думаю. Я думаю, що вони вже про це серйозно думають. Тобто вони вже бачать, що наскільки все погано, <laughs> і вони розуміють, що можуть бути різні варіанти. Ну, якби очевидно, що наша задача сьогодні – це звільнити наші території. І ми якби прекрасно розуміємо, що це сьогодні номер один питання, і якби за великим рахунком ми на цьому сконцентровані. Але з іншого боку, це добре, якщо вони так вважають, що вони вже копають там якісь окопи в Білгородській і Курській області, це ж прекрасно. Це ж вони нас хотіли знести за три дні, а тепер вони копають окопи у себе. Ну, то це багато про що говорить, куди ця війна повернулася. Ну і ну, я не виключаю, що колись в майбутньому е, український миротворчий корпус буде виконувати задачі по наведенню порядку і припинення анархії і гражданської війни в Росії. Це цілком можливо. Але давайте все-таки спочатку завершимо справи на нашій землі.
Звісно, обов'язково ми віримо, віримо в Збройні Сили України, віримо в наших захисників, віримо в вас. Буду вам дякую, Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода». Дякую за важливу розмову і за час, що ви в такий нелегкий час знайшли хвилинки, щоб поговорити з нами і, власне, розповісти правду, про що зараз дуже важливо говорити.
Дякую.
Я нагадаю, це «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, обов'язково ваш коментар. Ми також чекаємо під цим відео і разом до перемоги.